Слава Україні, друзі! Окремо хочу зупинитися на формуванні рослин огірка. Спосіб формування залежить від типу ваших огірків, а вони можуть бути бджолозапильні, можуть бути самозапильні і можуть бути партенокарпічні. І акцентую вашу увагу, що самозапильні і партенокарпічні – це не одне і те ж. Особливістю бджолозапильних сортів є те, що на головному стеблі утворюються чоловічі квітки, те, що називають іноді пустоцвітами, а жіночі утворюються на бічних пагонах. Таким чином, зав'язі з'являться, але значно пізніше. І тому є необхідність прищипувати стебла десь приблизно на висоті п'ятого-шостого листка, для того, щоб спровокувати формування бічних пагонів. І на цих бічних пагонах будуть жіночі квіти. Вони і так утворяться, але це буде значно пізніше. У самозапильних сортів і гібридів і жіночі і чоловічі квіти з'являються одразу на головному стеблі. І запилюють одне одного, і утворюються плоди з насінням, його можна збирати. Але доцільно також прищипувати головне стебло для того, щоб спровокувати бічні пагони, їхнє утворення, і таким чином збільшити частку жіночих квіток і зав'язи на самозапильних. А от на партенокарпічних рослинах взагалі чоловічі квітки не утворюються, утворюються лише жіночі, хоча може бути утворитися чоловіча квітка в результаті стресу, але це будуть поодинокі квіти. І такі рослини зручніше формувати. Якщо ж не формувати, теж буде все нормально, просто рослини з букетним типом цвітіння не будуть утворювати букетів. Якщо ж сформувати ці рослини, скажімо, до висоти людського зросту залишати там один листочок і одну зав'язь, а далі залишати уже пагони, скажімо, два листочки, два зав'язі на кожному пасинку, ну і далі обрати будь-який спосіб формування, то тоді такі рослини будуть давати усі ті характеристики, які зазначені в їхньому описі.
У моєму випадку огірки усі партенокарпічні. Хочу відмітити, і ви, напевно, це знаєте самі, що варто все-таки осліпляти три, чотири, навіть п'ять перших пазух, все, що там утворюється, його обірвати і не давати розвиватися для того, щоб в цей час розвивалася коренева система. Буває так, що я осліпляю тільки дві пазухи, ну це на одній рослині, і то для того, щоб от швидко, гвалт, хочеться огірка. Іноді люди сперечаються, чи треба відривати вуса в огірків. На мою думку, найперше це травма для рослини і це стрес. Хоч і невеликий, але стрес. От якщо ми будемо регулярно обривати ці вуса, ну це так би приблизно як людини скубати її за волосся чи ще щось, це ж стрес для рослини. Крім того, рослина чіпляється цими своїми вусиками. Ну і травма – ворота для інфекції, тому я вуса не обриваю ніколи. Стосовно заглиблення у ґрунт, з мого досвіду, заглиблювати огірки дуже глибоко не варто, поки вони ще такі молоді, ну, скажімо, там на пів сантиметра, якщо там почали утворюватися якісь ці додаткові корінці. Чому? Тому що рослина зараз вразлива, в неї імунітет ще такий слабкий, бо вона в стадії розсади, тільки пересаджена, то заглиблювати не треба. Вистачить їй тієї глибини. А вже коли Вона буде, скажімо, така у віці, і ви захочете її трошки омолодити. Так, у всякому разі, роблять у промислових теплицях. Я так не робила, бо зазвичай у мене під кінець сезону зверху теплиці джунглі, і я просто не можу фізично цього зробити. А що зробити? Це опускати стебло і закручувати його в такий бублик. Оцей бублик, навіть його ще й присипати трошки землею. І ось це вже таке постаріле стебло, воно там укоріниться, додаткові корені пустить, і таким чином ми омолодимо рослину. Ну, але ж це знову, якщо ви ведете в одне стебло, так як в промислових теплицях, і якщо його можна так опустити. До речі, хочу сказати, що огірки непогано переукорінюються. Якщо розвинулася якась там коренева гниль, ось там, де коренева шийка, то може, ми його можемо зрізати, бо все одно ж пропаде. Зрізаємо і е, не знімаємо з того всього, де він у нас на шпалері, на шпалері висить, чи на сітці, чи як там, а просто підставляємо сюди стаканчик із з тим самим знову ж ауксином, наприклад, розчином за інструкцією, тільки трошки ще й слабіше. Підставляємо підставочку і ждемо, він пустить корінці, і далі ми його знову висаджуємо. Тобто переукорінюється він нормально більш-менш. У мене був такий досвід, бо я ну, хотіла проекспериментувати там один експеримент, але е, щось була така в мене пересторога, що це мені не вдасться, що це буде не, що це не моя невдала ідея, і дійсно вона була невдала, і тоді я схаменулася, одрізала і перекорінила, і воно так е, вийшло. Далі захист від шкідників. На мою думку, те, що, напевно, вражає огірків кожного городника, це павутинний кліщ. В попередньому відео про вишневу муху я вам розповідала про жовту липучку чи жовту пастку. І якраз в той день, коли я опублікувала відео, ці пастки мені прийшли поштою, і я їх отримала. Ось такі пастки я застосовую і в теплиці. Ця пастка є просто індикатором. Вона навряд чи виловить все, що там може завестися в теплиці, але може показати нам те, чого ми можемо не бачити. Одразу видно павутинного кліща. Одного року я на таку пастку побачила, що в томатній теплиці в мене з'явилася томатна совка, я її там побачила і почала приймати міри. Тому так, є, існує навіть пластини такі для трипсів, тільки вони з синього кольору. І, до речі, такі жовті і сині ці пластини, вони дуже зручні у кімнатному квітникарстві, бо дуже видно, що там завелося на вазонних ось цих рослинах. Як я вже згадувала, вологе повітря – це профілактика появи павутинного кліща. Він то з'явиться, але не так швидко. Крім того, застосування навіть простих прилипачів, навіть не мильно-олійної емульсії, а просто розчину мила, або ліпосаму прилипача, або навіть клей для шпалер, пам'ятаєте, такий був, він і є зараз, клей ка ем це. Це органічна сполука, і от його столову ложку на відро води Розколотити, трошки настоїться, і обробляти рослини, бо кліщі це ж павукоподібні, і вони дихають через спеціальні дихальця. Це буде е, засіб, який буде закривати кліщу продихи і помре від задухи. Крім того, використання біопрепаратів авермектинів. Якщо кліщі є і з ними треба боротися, то ці препарати вони працюють прекрасно, особливо, що з бетоксибациліном змішати, то взагалі гарно працює, але є одне але. Якщо на препаратах там пишуть раз на тиждень, щотижня обробляти, то якщо у вас вже є павутинний кліщ, це з мого власного досвіду, раз на тиждень нічого не дасть, він все одно буде і буде. Чому? Бо є кілька вікових категорій кліща. Авермектини, як і мило, воно діє на дорослу істоту. І ті, які є трошечки молодші, личинки його, личинкові стадії, чи яйця, вони не діють на них. І тому знищили ми дорослих, раз обробили. Через два на третій день вже треба знову побризкати, бо вже ті доросли до дорослих. І знову. І таким чином кожних три дні треба хоча б три рази і побризкати тим, чим ви обрали, авермектинами чи прилипачами. І таким чином ми багато знищимо їх, бо якщо чекати сім днів, то це буде безкінечна боротьба. Ми просто будемо ціле літо його бризкати. Ну, треба сказати, що прилипачі можна одразу збирати урожай, і авермектини можна там один день очікування, але, в принципі, помити і знову ж таки нічого не буде, можна одразу огірки збирати. Стосовно хвороб, на мою думку, ну, три-чотири найбільш розповсюджені хвороби, хоча їх може, звичайно, і більше є, і ви знаєте, що з ними краще розбираються фітопатологи, але ті, що ми з вами знаємо явно, да, що це вони. Це пероноспороз або несправжня борошниста роса, це борошниста роса вже справжня, це кладоспоріоз і фузаріоз або якісь в'янення подібні, там вертицильоз чи ще щось. Найперше, що ми можемо зробити для профілактики ем, цих хвороб, це обрати гібриди чи сорти стійкі до цих хвороб, читаємо на пакетику. І, по-друге, обробити насіння при висіві. Обробити, я маю на увазі продезінфікувати. Як і будь-які хвороби людей, тварин, так і рослин, їх легше профілактувати, ніж лікувати. Бо лікується, на жаль, і пероноспороз, і оці всі хвороби, які ми з вами назвали, тільки такою, ну, хімією, що називається. Як мінімум, це повинен бути однопроцентний розчин препаратів міді, якийсь там хом, оксихом, чи бордоська рідина, чи ще щось, однопроцентний розчин. Це в цьому і нічого страшного немає, але ну, накопичення в ґрунті міді, бо це ж теплиця, вона так не промивається, як промивається, наприклад, відкритий ґрунт. То, ну, на мою думку, краще не доводити до застосування мідних препаратів, хоча, да, можна. Або здійснення таких профілактичних заходів, починаючи від того, що якщо є можливість землю перекопувати, це не завжди відповідає поглядам тих городників, які дотримуються природного землеробства, бо вони не перевертають пласт. Але, ну, якщо, наприклад, дуже вражені огірки в теплиці пероноспорозом, то варто все-таки глибоко перекопати з перевертанням. Крім того, звичайно, як я вже казала, внесення в ґрунт мікроорганізмів, які будуть антагоністами, і це завжди працює. Тобто триходерма різна, яка там у вас є, сінна паличка, молочнокислі бактерії, от байкали і все тому подібне, все це треба вносити. Просто, е, якщо це у вас препарати готові комерційні, от їх зразу вносите, бо там, як правило, штами підібрані е, найчастіше. Хочеться вірити, що вони там підібрані так, що вони не пригнічують одне одного. А якщо це домашні препарати, ми ж їх відтворюємо з того, що в нас є, і вони не завжди можуть співіснувати. Тому краще їх вносити почергово. Один препарат, скажімо, там через п'ять-сім днів інший препарат внести. Ну, знаєте, може хтось скаже, що це дуже загально, так, вносити часто, вибір за вами, вносити чи не вносити. Чи потім мідні препарати застосовувати для боротьби з пероноспорозом, чи просто вносити ось це все. Далі це обрискування рослин. Обрискування рослин знову ж біопрепаратами, які у вас є. Це той самий якийсь байкал чи його аналог, це сінна паличка, це трихо-, що у вас є, тим і бризкайте. Оце все. Тому що з моменту, коли починається плодоношення, і як тільки ми зриваємо огірочок, одразу ми відкриваємо вхід для оцих інфекцій. І е, я не бачила, щоб пероноспороз починався тоді, коли ще плодоношення не почалося. А як починається плодоношення, і через певний час е, починається і пероноспороз. Тому е, треба зібрали огірки і зразу побризкали е, якоюсь сінною паличкою. Зібрали знову огірки, побризкали сінною паличкою. Хай там вона буде, вона не пошкодить. Оця конкурентна мікрофлора, вона просто не дасть можливості цим пероноспорам там м, панувати. До речі, можна використовувати і сироватку, тільки не для лікування, нічого не допоможе. Лікувати сироваткою нічого не дасть. Треба обризкувати е, з розчином цим сироватки чи розчином дріжджів, бо це теж буде конкурентна мікрофлора. Розчин дріжджів, ну тут уже не гідролізат, тут уже дріжджі живі. Оце просто не треба, щоб вони бродили, просто розколотили, вони постояли годинку, щоб там розійшлися. І цим розчином бризкаєте. Вони там вже живі потрібні, ці дріжджі. Не гідролізат їхній і не виснажені, коли вони вже там цукор переробили, виробили спирт, а потім ми вже не треба туди цукру, ніякого цукру, бо пероноспора ще краще буде розвиватися. Просто розчинили дріжджі і внесли їх туди по листку. Внесення таких біологічних препаратів, отаких сироватка, дріжджі, ем, сінна паличка, що там у вас ще є, його треба здійснювати приблизно раз на п'ять-сім днів. Чому? Бо виростає новий листок, а ми обробляли ще тоді, коли цього листка не було, і е, цей листок не захищений, і він може стати воротами для інфекції. Тому оце обробляти, бризкати, це не складає точно ніякого труда великого.
Ну, краще, ніж це потім лікувати або взагалі журитися над тим, що воно все зникло. Якщо ж огірки вразилися справжньою борошнистою росою, ну, запобігати так само точно, оці біопрепарати по листу, все це таке саме, так само лікування препаратів міді або використання препаратів сірки. Це може бути Тіовіт Джет від Сингенти, наприклад, чи якісь його аналоги, бо є зараз вже фасовані в Україні якісь там французькі препарати. І це також може бути просто звичайна колоїдна сірка, розчин, і цей розчин треба зробити, ну, за інструкцією, мені здається, там двохпроцентний розчин. Якщо ж раптом ви побачили на споді листка такі водянисті плями, а з часом вони навіть такі, в них біленький наліт, або він буває розовіє, це, це страшенна неприємність, це фузаріум. То цю рослину треба видалити. Але видалити так, щоб якомога менше нею тріпати, щоб оці всі спори, бо якщо там уже розовенькі, то там спороутворення відбувається. Так от треба, ну як я робила, це було трохи, може, і недолуго, ну як намагалась так зробити. От є там пасинки, десь там вони вже прикріпилися до сітки, я понадрізала їх, щоб оце головне стебло з оцим всім великою масою листя, одягла на нього великий поліетиленовий мішок і відрізала при землі. Не виривала з корінням, а відрізала при землі. Ось цей мішок уже в мене є, я його запакувала. А далі ще в мішки один пасинок, другий пасинок в окремі мішки. І ну, заради збереження інших рослин треба вже намагатися це зробити, але ну, не виривати коріння, бо фузаріум в землі живе збудник, тому він рознесеться. А той, що спори на листі, теж рознесуться. Отак його треба якось ізолювати всіми можливими способами. Але видаляти рослини завжди треба після, і, до речі, листя, вражене там пероноспорозом чи борошнистою росою, видаляти, їх варто видаляти, але тільки після того, як ви вже обробите це, наприклад, якимись препаратами міді. Не одразу видаляти, а потім обробляти. Обробити, а потім видаляти. І корінь цього огірка потім я обробила деструктором для того, щоб швидше там знищив він джерело цього захворювання. Ну і, звичайно, ґрунт теж бажано дезінфікувати, бо раз він вже, цей фузаріум тут поселився, значить треба туди за побільше триходерми внести і інших, інших. До речі, метаризіум теж іноді буває якісь його штами, можливо, не всі, але зустрічаються такі дані, що він теж буває, працює в компанії із триходермою гарно проти фузаріуму. Тому ну, не зашкодить це точно. Якщо, якщо ви приходите на ранок в теплиці, а за ніч у вас е, всі рослини чи вся рослина е, зробилася така мармурова, це швидше за все, що це вірусна хвороба, і також цю рослину треба видаляти. Ми нічого не зробимо, препаратів у нас немає проти цього, тому рослину треба цю знищити. Ще питання таке про видалення листків. Чи треба видаляти листки із огірків? Ну, по-перше, якщо ми, наприклад, не формуємо огірки, я зараз кажу про партенокарпики, і в минулому році в мене таке було, Вони заросли джунглями і плодоносили прекрасно, шикарно. Правда, таких букетів зав'язі не було, але було по одній-дві зав'язі, і на всіх оцих пасинках тут не можна було пройти. От було складно, вибрати складно, добратися туди складно, це не найкраще. Але просто не лякайтеся, що ви не сформували. Все одно воно буде родити і воно своє віддасть. По суті, тільки додаткові незручності будуть. Так от, у тому випадку, коли такі джунглі, то треба листки потроху видаляти, щоб вони не затіняли одне одного. Але, в принципі, коли, наприклад, меживузля перше відплодоносило, друге відплодоносило, і починається плодоношення третього, тоді ми можемо один листочок відірвати. Знову третє меживузля, четверте відплодоносило, один листочок відриваємо. Тобто відплодоносило два меживузля, видаляємо один листочок нижній. Наступні два відплодоносило, відриваємо ще один листочок нижній. Таким чином ми збережемо цей баланс. Баланс у фотосинтезі, бо листя треба для фотосинтезу, але разом з тим і зменшимо відтік поживних речовин у це листя і таким чином полегшимо нібито працю. Думаю, що я описала такі основні моменти із життя моїх огірків ем, і моїх майбутніх огірків. Можливо, щось випустила, можливо, щось вас цікавить більше, то ставте запитання в коментарях. Найчастіше я на них відповідаю, хоча часу все менше і менше стає, бо роботи все більше і більше. А на цьому я з вами прощаюся. Ще раз дякую вам за перегляд і гарних вам врожаїв!